Вітаю! З 1 жовтня діятиме обов'язкова до виконання вимога правил дорожнього руху, а саме, водії повинні вмикати ближнє світло фар за містом. Згідно з пунктом 9.8 правил дорожнього руху, з 1 жовтня по 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності включене ближнє світло фар. Це правило діє цілодобово, тобто і в світлу частину доби. Як зазначається, головне завдання вимоги – додатково позначити транспортний засіб в умовах недостатньої видимості в осінньо-зимовий період та запобігти виникненню ДТП. Порушення даної вимоги правил буде каратися штрафом в розмірі 425 гривень. Тому будьте обачні та обережні та не забудьте підписатись на наш канал.